Риби, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з 21 серпня по 27 серпня. Почнемо ми з енергії цих 7 днів для вас. Королева чаш. Ну, дивіться, це ваш сигніфікатор. Ви в своїй енергії, в своїй силі. Тиждень сконцентрований навколо вас. Також це може бути момент, коли ви захочете звернутися по королеві чаш, це дуже часто психологи, психотерапевти, терапевти, тобто люди, які допомагають нам спілкуватися з нашими емоціями, проживати їх, працювати над якимись травмами, покращувати наш емоційний інтелект, як варіант. Цікаво, випав саме ваш сигніфікатор. Давайте кілька карт буквально прояснимо, щоб розуміти контекст. Ой, дивіться, круто, риба. Тут у вас іде боротьба із якимись залежностями і вихід на новий рівень. Ви починаєте розуміти, що якісь певні речі, які ви робите, ваш спосіб життя, для когось це можуть бути не тільки залежності, там алкоголь, тютюн, їжа якась нездорова, для когось це ще й кредити, ще це загалом прив'язки до токсичного спілкування з іншими людьми. Ну, от коли ми дійсно розуміємо, що ці люди позбавляють нас енергії, але ми продовжуємо чомусь за них триматися, вирішувати їхні проблеми і так далі. Тобто тут реально ви розумієте, що ну все, досить. Ось чому тут ваш сигніфікатор, тому що ви беретеся за голову і розумієте, що так, я повинна чи повинен виключити оце, і оце, і оце, і оце свого життя. І ви тут починаєте, скажімо так, заново, да? Ви обнуляєтесь, починаєте заново. Це круто. Давайте подивимось по сферах життя.
Особисте життя для риб на ці 7 днів. Робота, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, трійка мечів. Ну, для когось це може бути і вихід з аб'юзивних стосунків. Зараз будемо пояснювати. Для тих, хто самотній. Башня, трійка мечів. Окей, чому башня? Ну, тут може з'явитися такий настрій, що ну і не треба мені ніхто. Або ви зараз знаходитесь в тому періоді свого життя, коли ви зцілюєтеся від нещодавнього розриву стосунків з кимось, там, де була поставлена жирна крапка, там, де вам могли зробити дуже сильно боляче. То це період, коли вам дійсно треба почиститись від оцієї прив'язки, але ні в якому разі не забивайте на те, що ви відчуваєте біль, бо по трійці мечів цей біль, він все рівно якимось чином проявиться. Тому вам тут треба зробити прям повну очистку. І по башні у вас це станеться. Тобто ви поставите тут вже крапку, ви зрозумієте, що так, мені зробили боляче, але це не означає, що я буду самотнім чи самотньою все життя і там не зможу знайти свою любов і так далі. Безумовно, біль треба прожити. Але після десятки мечів, що мені подобається, це вже фініш, коли все, достатньо. Далі ми починаємо нову дорогу, новий шлях, і це буде ваш шлях до себе в першу чергу. Повернути собі себе, можливо, після токсичних стосунків. Так. Хто в любовних трикутниках знаходиться? Трійка мечів і колесо фортуни. Ну, тут ви розумієте, що вам не по дорозі. Вам не по дорозі, це не ваш партнер, і неважливо, в якій стороні трикутника ви знаходитесь, але тут ви приймаєте, скажімо так, рішення поставити крапку.
Тут ще могла бути така ситуація, що вибирають не вас, наприклад. Це робить вам дуже боляче. Але таким чином ви звільняєтесь від цього трикутника, і вам не треба буде більше знаходитись в ситуації, там, де взагалі є вибір. Для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться. Так. Тут ви захочете вийти на новий рівень, будете працювати над якимось проектом, про який ніхто знати не буде. Тобто ви ніби як вже навчені певним досвідом, можливо, що як тільки ви ділитеся своїми планами, от планами там вашої сім'ї, наприклад, з кимось, ці плани починають іти коту під хвіст. Тому тут ви вирішуєте дуже тихо, спокійно, нікому ні про що не говорити, але працювати над якимось проектом важливим для вашої сім'ї, для вашого партнерства. Але чому трійка мечів тоді? Ну, дивіться, тут яка ситуація? На оці от 7 днів та тижні не спішіть приймати ніякі серйозні рішення. Тому що тут, ну, по-перше, вас можуть обвести навколо пальця. Тому все, що стосується різних там документів, підписів, оформлення якихось великих покупок, з цим треба бути дуже обережними. Вам тут кажуть, проаналізуй свій досвід, слухай себе, не спіши нікуди, не спіши. Загалом тут ніби як якийсь такий період кармічний, <laughs> да, виходу на новий рівень. І вам тут треба зробити висновки, так, проаналізувати ваш шлях. Але тут, ну, з якимись серйозними такими рішеннями спішити не треба на тижні.
Так, тобто для тих, хто в нас тут в стабільних стосунках, то у вас тут такий період, що у вас активно почнеться розвиватися якась ваша ідея, проект, ціль, та, сумісний разом з партнером, але вас тут прям просять карти мовчати про це. Для когось це може бути переходом на новий етап, для когось може бути, хто лише жив разом, може бути одруження і так далі. Краще почекати з тим, щоб заявляти там іншим людям про якісь ваші такі серйозні плани. Просто працюйте і спостерігайте там вдвох за своїм прогресом і вчіться на своїх колишніх помилках. Так, в питанні кар'єри. Шестірка жезлів. Ну, тут успішно, тут успішно. Давайте будемо дивитись для всіх. Для тих, хто зараз не працює з риб. Ой, дві карти зразу. Ой, для тих, хто не працює, тут може бути така приємна, класна поїздка, або до вас можуть приїхати ваші, в першу чергу, це діти, внуки, в кого є. Для тих, в кого це не актуально, то до вас можуть приїхати ваші друзі, або ж ви можете збиратись до когось в поїздку. От, і тут, ну, по цих двох шестірках прям класно-класно. Дуже треба це зробити. Тут не робочий тиждень, і ви з цим цілком окей, ви зайняті іншими справами. Хто в пошуку роботи? Так, а тут вам вдасться знайти роботу. Вам тут вдасться знайти роботу і, в принципі, по заробітній платні вас теж буде все влаштовувати. Тут є можливість отримати хорошу вакансію. Головне те, як ви себе презентуєте. Хто працює в наймі? Так, а тут треба бути дуже обережними, тому що тут такий тиждень, коли якісь ваші заслуги можуть присвоїти інші працівники. Якщо у вас великий колектив, наприклад, то тут, ну, буквально ви зробили щось, а премію дали за це іншому працівнику. Тобто тут ваш успіх, ви не зможете ним насолодитися, тому оберігайте свою інтелектуальну роботу. Будьте обачними дуже з вашими колегами.
Для тих, хто працює сам на себе або хто фрілансер, в кого там якісь свої проекти. Так. Ну, дивіться, тут загалом багато спілкування, можливі якісь короткотривалі відрядження, багато документів треба буде оформлювати, багато якоїсь інтелектуальної роботи і дійсно прям несеться. Тобто багато <laughs> людей захочуть з вами співпрацювати, вам треба буде обробляти якісь заявки, тобто тиждень такий успішний, активний, ви працюєте, ви заробляєте і все окей. Та фінансово зараз ми побачимо. <laughs> Четвірка жезлів. Ну, це трати на сім'ю, на ваш дім, на якусь, не знаю, на ремонт, на те, щоб покращити місце вашого проживання. Зараз давайте прояснимо загалом, що у риб тут по фінансах. Так. Ну, тут, скажімо так, фінансова ситуація, в принципі, стабільна, але дуже багато витрат. Ви будете намагатися раціонально це все якось <laughs> спланувати, десь підекономити, десь, можливо, вести якусь домашню бухгалтерію, але тут багато витрат може бути так само на ваших дітей, на зустрічі там з друзями, знайомими. Але є можливість тут отримання фінансів від чоловіка, тобто з чоловічої сторони. Якщо ви жінка риби, то тут з чоловічої сторони можуть вам приходити фінанси. Також по шестірці чаш, зіркою жезлів, ну, тут ще може бути ситуація, якщо у вас є, наприклад, там будинок в селі, або якась земля, або ще щось, і ви можете здавати це в оренду, да, наприклад, у ваших місцях, де ви там народились, виросли, або щось таке, то от ви можете здавати в оренду цю вашу власність і отримувати ще додатковий дохід. Але тут, скажімо так, доходи рівні розходам на наступному тижні. І дивимось ваш морально-психологічний стан. Імператриця. Ой, чітко. Дивіться, це прям розквіт, це покращення здоров'я, покращення зовнішності, це зміни, які ми собі вносимо, да, в нашу зовнішність, і вони нам ідуть в плюс.
Це от для жінок це прям дуже крута карта, яка просто показує, що ви будете цвісти, розквітати, ви будете робити правильні якісь вибори стосовно вашої зовнішності, там, міняти імідж, можливо, десь там зачіску, підете на спорт. Тобто тут тиждень, там, де ви відчуваєте себе максимально комфортно. Для чоловіків риб, то це думки про жінку. Про жінку, яка має таке серйозне місце в вашому житті. Ну, давайте ще одну карту для чоловіків риб. Мені здається, в мене все рівно аудиторія чоловіків менша, але <laughs> хочеться, щоб розклади були унісекс для всіх. Так. Для чоловіків риб. Туз жезлів з імператрицею – це прям бажання володіти якоюсь конкретною жінкою, і вона прям поселиться у ваших думках. Ну, бажання, яке я маю на увазі, по тузу жезлів, <laughs> воно сексуального характеру. Тобто тут прям сила, міць і все дуже круто. Ну, це класно, це класно. Не дев'ятка мечів, уже добре. <laughs> Так? Так, давайте подивимося, що тут у нас буде по порадах, по застереженнях на ці 7 днів для риб. Ще для чоловіків тут може бути по тузу жезлів ваша фізична сила, тобто будете займатися тим, щоб бути більш сильними, більш витривалими. І ваші думки будуть зайняті цим вашим аспектом, питанням. Давайте кілька карт на поради. Все, що карти нам захочуть сказати тут. Здоров'я. Не економте на своєму здоров'ї. На наступному тижні, по-перше, не економте на здоров'ї, по-друге, тут можуть, скажімо так, почати працювати, якщо ви лікувалися, наприклад, там довго від чогось, і все ніяк там лікар не міг знайти вам правильний протокол лікування, тут ви нарешті отримаєте рішення, як вирішити якісь ваші трабли зі здоров'ям. Тобто, нарешті буде підібране класне лікування, яке, ну, покаже вам результат. Але ви розумієте, що це може бути фінансово затратно. Але, ну, тут прям чітко вам показано послання, не треба на собі економити. Ви можете поекономити на чомусь іншому. Ну, ні в якому разі не на своєму здоров'ї. Ще кілька карт для риб.
Ну, тут може бути уникнення якогось неприємного моменту завдяки якійсь інформації і вашій силі, силі волі. Може, це дійсно і зі здоров'ям бути пов'язано, що можуть прийти, наприклад, якісь результати аналізів, і ви розумієте, що вам треба буде себе дуже сильно поставити якісь серйозні рамки для того, щоб уникнути цього. Тобто тут завдяки витривалості і дійсно силі волі покращити своє здоров'я. Але загалом нам тут карти кажуть про те, що тиждень для вас буде позитивним. І чим більше позитиву, добра і таких приємних емоцій ви будете, скажімо, віддавати іншим людям, да, ділитися ними, тим більше до вас повернеться. В цій ситуації це прям запрограмувати себе на позитив. Тобто зрозуміти, що ваші думки – це те, що ви можете контролювати. Це іноді дуже складно зрозуміти, що я можу контролювати свої думки. І якщо мені зараз сумно, я можу контролювати це і спробувати себе розвеселити, і знайти щось позитивне, і почати думати в іншому руслі зовсім, відволіктися. Тобто тут позитивна енергія прям буде бити ключем. Можливо, якісь отримаєте невеликі подарунки, заслужено, да, за щось, тобто вас можуть також порадувати. Ну, як премія, або просто якісь подаруночки приємні, увага, да, від інших людей. Тому тут у вас, риби, класний тиждень, класні ці 7 днів. Буду дуже чекати вашого зворотнього зв'язку. І пока-пока.